Творчості проміння золоте. Під такою назвою проходить щорічний конкурс колективів художньої самодіяльності закладів профтехосвіти Львівщини. 17 березня в актовій залі Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею відбувся кущовий етап цього мистецького дійства. Свою співочу, хореографічну та поетичну майстерність демонстрували вихованці установ профтехосвіти Червонограда, Рави-Руської та Сокальщини. Гостей мистецького свята українською піснею привітали педагоги гірничо-будівельного ліцею. Цьогорічний конкурс дещо відрізняється від попередніх. Про його особливості повідомила заступник директора Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді, голова журі Ольга Жилевич.
Цього року ми не робимо районного етапу, а просто оцінюємо, так як в області, за десятибальною системою, виступ у кожному жанрі і приєднуємо ваші оцінки до оцінок всіх інших училищ області і потім виводимо загальний результат. Тобто ще один раз їхати у Львів вам не буде потрібно. Старайтеся сьогодні, показуйте на повній потужності вашу творчість.
Лейтмотивом конкурсу цього року стало гасло «Україна – єдина країна». Твори, які виконували конкурсанти, відображали наше складне сьогодення. Першою продемонструвала свою вокальну майстерність Аліна Батей з Рава-Руського професійного технічного ліцею. Кожному конкурсанту-вокалісту довелося другий твір виконувати акапельно. І хлопці-солісти, яких було лише двоє, не поступалися дівчатам. Тить Володимир з Угнівського ліцею та червоноградець Іщук Олег трималися впевнено і майже професійно.
Рушають батальйони на схід, рушають рятувати країну. Робили так і прадід діді, робили так тривожну годину. Там вариться новітній метал, метал українського війська. Там твориться новий генерал, вже точно не тварина, не свійська.
Наші земляки представили по два конкурсанти від кожного навчального закладу. Дві вокалістки виставили Вище професійне училище номер 11, а гірничо-будівельний ліцей, окрім Олега Іщука, представляла Наталія Бабюк. Глядачі палко підтримували учасників конкурсу, а строге журі нараховувало бали, які в підсумку визначатимуть місце конкурсантів на обласному рівні.
Також цієї днини в бібліотеці гірничо-будівельного ліцею в рамках обласного конкурсу технічної та художньо-прикладної творчості серед професійних навчальних закладів освіти було розгорнуто експозицію творчих робіт учнів. Стенди та експонати, виставлені до огляду, навіть необізнаній людині давали повну уяву про те, яких фахівців готують у стінах цього навчального закладу. І, до речі, все це створено, спечено та виготовлено руками вихованців ліцею за допомогою їх наставників.